Політичний оглядач Геннадій Дубов доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий день.
Вітаю вас.
Ну, знаєте, мені здається, до, до цієї страви бракує інгредієнтів, тому що, певно, окрім лідера для певних заворушень або навіть заколоту, як ми почули це слово, потрібні так само, певно, і або народ, або громадянське суспільство, чого в Росії нема.
Ну, для заколоту громадянське суспільство в нашому розумінні якраз не потрібно.
Ну, переворот в такому разі ми вжиємо, та, ну, бо розуміємо.
Воно на те. Ну, громадянське суспільство – це скоріше, воно може здійснити електоральну революцію. Цього також не відбувається. Це суспільство, це відносини між людьми поза межами державного втручання. Пан Буданов говорить нам якраз про етнічні групи і про лідерів певних етнічних груп. Якщо подивитися російський інформаційний простір, там дійсно от серед всіх цих ультрапатріотів є дуже велике занепокоєння щодо міграції в їх країну, щодо видачі російських паспортів відповідно з тисячам або сотням тисяч, зокрема представників країн Середньої Азії, які не адаптуються до їх суспільства, які живуть відособлено, які не знають російську мову, і відповідно вони можуть бути дійсно фактором дестабілізації всередині, оскільки купа робітників таких професій робітничих, по суті, вони дезінтегровані в російському суспільстві і на певний заклик, зокрема, як відбувається це і в окремих країнах Західної Європи, можуть і повстати. А якщо ми говоримо про повстання в російських реаліях, це, як правило, ну, серйозні наслідки з точки зору, зокрема, соціальної дестабілізації. Тому там оце внутрішнє протиріччя, воно існує на сьогоднішній день. Це навіть визнають самі росіяни. Але хто його може очолити, очолити, яка саме буде етнічна група в авангарді, і за задумом нашого головного управління розвідки, ми, безумовно, не знаємо, якби знали б, не сказали. Тому, тому от ми граємо десь от сюди в, в їх протиріччя, які вони самі визнають.
А ось, до речі, останні події, які відбуваються в Росії, на Курщині, чи вплинуть вони, на вашу думку, на настрої росіян? Бо поки, якщо дивитися по їхніх соцмережах, вони не розуміють, що ж таке сталося і як же це так?
Ну, це сталося, очевидно, що, що на їх території, визнаній території, ведуться бойові дії. І, і ми з вами також можемо бути свідками того, що настрою від того, якщо, якщо в твоїй країні ведуться бойові дії, це не додає. Це з одного боку. Безумовно, тут є певний момент фрустрації, і, і те, що відбувалося у них в Telegram, воно є тому свідчення. Це такий, ну, достатньо розгублений, власне, трек інформаційний відбувся. З одного боку, це може бути посилено, якщо Збройні сили України будуть просуватися і отримуватимуть подальші успіхи. А з іншого боку, це може зіграти і навпаки, в плані консолідації, в плані необхідності там мобілізуватися, підписати контракт і так далі. Це зможе продемонструвати лише час і, відповідно, ситуація на полі бою, тому що так чи інакше вона завжди є в цьому контексті ключовою.
Додамо ще один аспект до розмови. Україна повинна унеможливити атаки росіян з неба, і лише тоді вона зможе розраховувати на перемогу в війні. Так вважає американський історик і письменник Тімоті Снайдер. За його словами, українські воїни для захисту своєї території повинні знищувати, зокрема, російські аеродроми. Почуємо.
Зараз інший тип війни. Якщо подивитися на це в перспективі, то я вважаю, що українці показали неабияку готовність захищати свою країну. І за попередні два з половиною роки принесли величезні жертви в масштабах, які в більшості західних суспільств важко навіть уявити. Моя думка полягає в тому, що війну, в якій ми зараз перебуваємо, виграють безпілотники і захист від безпілотників, а також літаки. Вона буде виграна шляхом знищення російських аеродромів Керченського мосту. Тімоті Снайдер, американський історик та письменник.
Ну, чи літаки – це панацея, тому що ось Україні передали еф шістнадцять, і до цього військові експерти, спеціалісти в авіації говорили, що ну, самим еф шістнадцять ситуацію на полі бою не переламаєш. А тут і Тімоті Снайдер, історик, але все ж таки він ретельно вивчає Україну, говорить про необхідність ударів по аеродромах. Чи, на вашу думку, це саме той рецепт?
Ну, ми маємо розуміти, що війна – це так чи інакше комплексне явище. Тому якоїсь вандерваффе, ну, можливо, крім ядерної зброї, яку сьогодні не прийнято застосовувати, яку нам, безумовно, не дадуть, конкретний один засіб, він не здатний вирішити ситуацію. Потрібне домінування і на землі, і в повітрі, і, відповідно, відсування ворога від своїх кордонів для унеможливлення застосування ним авіації. Тому еф шістнадцять вони можуть, безумовно, зіграти свою роль, але питання полягає в кількості, тому що сьогодні у нас підписано обіцянки на десятки літаків, а необхідно, як і говорить президент, сотні, тому що в повітрі має бути принаймні паритет, і американці в своїй військовій доктрині вони якраз і опирались завжди на домінування в авіаційній складовій, саме тому вони тримають одинадцять авіаносних ударних груп, саме тому в них на озброєнні тисячі сучасних літаків. Тому, якщо ми говоримо про успіх у війні, то безумовно, і це наші військові визнавали під час контрнаступу двадцять третього року, що без домінування у повітрі неможливо досягти будь-яких успіхів, ну просто чисто фізично, тому що ви не зможете фронтовими засобами П П О закрити небо. І про закриття неба ми говоримо починаючи від лютого, якщо не раніше, відповідно, двадцять другого року. Це дуже-дуже вагомий фактор. І сьогоднішні постачання еф шістнадцять дають нам надію на те, що ми зможемо, якщо не домінувати, сьогодні з такою кількістю домінувати неможливо, але, відповідно, трошки знизити, власне, диспаритет, який сьогодні існує в бік Російської Федерації.
Ну тут насправді, наскільки я розумію, про дещо різні речі йдеться, бо закриття неба – це, це одна історія, і це системи протиповітряної оборони, і так само літаки, і інші засоби. А коли йдеться про ось ці атаки по аеродромах російських, то це, ну, певно, задача дещо іншої складності, рівня і дещо іншого характеру.
Ну, чому іншого характеру? У нас є на озброєнні, зокрема, тактичні ракети АТАКМС, там дальність залежить від модифікації, але так чи інакше вона там до, до чотирьохсот, до п'ятисот кілометрів в найкращих модифікаціях цього озброєння. Але тут виникає інше питання, суто політичне питання, яке називається: а чи можна застосовувати зброю по визнаній території Російської Федерації? От на сьогоднішній день ми також не можемо не констатувати, що, зокрема, Сполучені Штати бачать ситуацію таким чином, що дозволи такі не надають. І, і це обумовлено їх стратегічним баченням питань своєї національної безпеки, які вони викладають в своїх документах. І чи зміниться це з приходом нового президента до Білого дому, на сьогодні нам невідомо. А так чи інакше ми це дізнаємося вже не раніше двадцять п'ятого року, коли відбудеться інавгурація, коли розставлять відповідно всіх посадових осіб, починаючи від державного департаменту, закінчуючи посадовими особами Пентагону, і, можливо, в цей момент Сполучені Штати переглянуть своє бачення того, яким чином має виглядати безпекова ситуація в Європі, і звідси можливі рішення щодо дозволів нам на використання зброї. На сьогодні, на жаль, передумов для цього нема.
Пане Дубов, спасибі вам. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.